Хто у будь-яку погоду вирушає на роботу, до маленьких діток поспіша у садок і дзвенить навколо, і дивує всіх її радісний сміх. Леді, вихователь, леді, вихователь.
Наталія Іванівна, ви хочете з нами в яблучко пограти?
Так.
Так грайте, тільки нам не заважайте.
Ну лайкни мені лайкни, лайкни, додайся на Фейсбуці, друзі. Мене побачиш на Ютубі, також в Інстаграм. Ну лайкни мені лайкни, лайкни, давай побачимось у скайпі. І смайлик на своїй сторінці я залишу всім вам. Лайкни, лайкни.
У голові мільйон ідей, як зацікавити дітей. Кому потрібно витреність насмішить усіх до сліз, її повсюди впізнають. Скажіть нам, як же її звуть?